В ефірі новини. Дивіться у випуску. Рятувальники Ізмаїла провели тактико-спеціальні навчання для студентів Дунайського центру професійної освіти. Які профілактичні медичні огляди варто проходити щороку. В Ізмаїлі вчили зупиняти кров у бойових умовах. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на тринадцяте квітня орієнтовно такі. Близько сто вісімдесят три тисячі сто тридцять одиниць особового складу, три тисячі шістсот шістдесят один танк, сім тисяч дев'яносто вісім одиниць бойових броньованих машин, дві тисячі вісімсот десять артилерійських систем, п'ятсот тридцять вісім реактивних систем залпового вогню, двісті вісімдесят п'ять засобів протиповітряної оборони, триста вісім літаків, двісті дев'яносто три гелікоптери, дві тисячі триста п'ятдесят три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дев'ятсот одинадцять крилатих ракет, вісімнадцять кораблів, п'ять тисяч шістсот сімдесят шість одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, триста тридцять одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону Зе Се У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Кампанія спрямована винятково на вмотивованих людей, які добровільно записуються до Збройних сил України, аби захистити Одещину від окупантів. До складу окремого стрілецького батальйону «Чорноморська Січ» планують набрати близько шістсот осіб. Забезпечення цього батальйону здійснюватиметься на рівні інших підрозділів Збройних сил України. Формування та розміщення особового складу, який буде підготовлений за сучасними стандартами НАТО, відбуватиметься на території Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. У ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте квітня православні мешканці Ізмаїла зустріли Світле Христове Воскресіння – Великдень. Другий рік поспіль Україна відзначає Великдень в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. У зв'язку з цим на території Одеської області у Великодню ніч діяла комендантська година з нуль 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 до нуль п'ять нуль нуль, а великодні богослужіння розпочалися шістнадцятого квітня о шостій годині ранку. По їх завершення всі віряни мали можливість освятити пасхальні кошики.
В Ізмаїлі відбулися тактико-спеціальні навчання, які провели фахівці Ізмаїльського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області для студентів та персоналу Дунайського центру професійної освіти. Докладніше дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі відбулися тактико-спеціальні навчання, які провели фахівці Ізмаїльського районного управління ГУ Д С Н С України в Одеській області для студентів та персоналу Дунайського центру професійної освіти.
Традиційно захід розпочався з теоретичної частини, під час якої студентам була доведена інформація, як необхідно діяти у разі виникнення надзвичайної ситуації при виявленні підозрілих або вибухонебезпечних предметів, який правильний алгоритм дій при сигналі повітряна тривога. Також була доведена інформація щодо первинних засобів пожежогасіння, а саме вогнегасників. Було продемонстровано, з чого складається вогнегасник і як правильно треба ним користуватися.
У практичній частині фахівці Д С Н С відпрацювали ситуацію, за якою у будівлі закладу освіти сталася пожежа. Було евакуйовано сто тридцять вісім людей, але три особи залишилися в приміщенні.
За допомогою висувної трьохколінної драбини рятувальники врятували людину з третього поверху. Ще дві людини залишились в задимленому палаючому приміщенні на першому поверсі.
Рятувальники для цього використали дихальні засоби, що дозволило прокласти ланку для гасіння пожежі та врятувати двох людей. Після цього рятувальники продемонстрували технічне оснащення спецтранспорту для пожежогасіння. Наостанок у кожного бажаючого була можливість відпрацювати гасіння вогню, використовуючи вогнегасник. Для цього були створені осередки умовної пожежі.
Для того, щоб кожен мав змогу відпрацювати навички по користуванню вогнегаснику, і якщо виникне надзвичайна ситуація або пожежа, кожен зміг ліквідувати її на первинній стадії.
Це дуже важливі такі заходи, тому що в критичній ситуації учні, ну, діти та й дорослі всі ем, ну, губляться і під час паніки не знають, як інколи не знають, як себе повести. На сьогоднішній день це дуже, дуже актуально.
Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин.
В Ізмаїлі офіційно заборонили прокат електросамокатів, у тому числі від всеукраїнської компанії Jet U A. дванадцятого квітня виконком ухвалив постанову про заходи щодо забезпечення дорожнього руху на території Ізмаїльської міської громади та безпеки учасників дорожнього руху. Документом забороняється використовувати в межах міста транспортні засоби, які надаються в користування на умовах прокату. Місцеві чиновники поклали зобов'язання негайно припинити порушення правил дорожнього руху, пов'язані з орендованими самокатами на патрульну поліцію. А комунальників зобов'язали у разі виявлення таких самокатів вилучати їх і передавати власникам за умови наявності у них правопідтверджувальних документів.
Профілактика краще за лікування. Кожна людина має один раз на рік проходити регулярні медичні профілактичні огляди з метою недопущення проблем зі здоров'ям. Кому та де можна пройти обстеження, дізнавалася наша знімальна група. Дивіться далі.
Профілактика краще за лікування. Кожна людина має один раз на рік проходити регулярні медичні профілактичні огляди з метою недопущення проблем зі здоров'ям. Кому та де можна пройти обстеження, розповідає сімейна лікарка Тетяна Мінковська.
До вашої уваги, задля вашої безпеки та контролю за станом здоров'я кожна людина один раз на рік повинна пройти плановий профілактичний огляд. Це можна зробити, звернувшись до вашого сімейного лікаря.
Рекомендації щодо профілактичних обстежень доволі орієнтовні. Базуючись на стані здоров'я, спадковості та стилю життя, лікар складає графік оглядів. Звернувшись до вашого сімейного лікаря, ви отримаєте низку направлень, які рекомендовані медиками саме для вас.
Ваш лікар може надати безкоштовно низку направлень, а саме загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, флюорографічне дослідження, холестерин, глюкоза, жіночий огляд, П С А для чоловіків та мамографічне дослідження.
Варто нагадати і про планові профілактичні щеплення від дифтерії та правця, які проводяться для дорослих кожні десять років.
Також, якщо на протязі десяти років ви не отримували вакцинацію від дифтерії та правця, це також можна зробити у сімейного лікаря з попереднім оглядом.
Щорічні профілактичні медичні огляди просто необхідні для кожної людини. Візит до вашого сімейного лікаря потрібен для того, щоб фахівець подивився, чи все в нормі, а ви й надалі не мали приводів для занепокоєння. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїлі вчили зупиняти кров у бойових умовах. Днями в готелі «Бесарабія» пройшов спеціальний тренінг від Міжнародного медичного корпусу. Докладніше дивіться у репортажі. В Ізмаїлі вчили зупиняти кров у бойових умовах. Днями в готелі «Бесарабія» пройшов спеціальний тренінг від Міжнародного медичного корпусу. Він розрахований на найширші верстви населення, зокрема на людей, які зовсім не знайомі з медициною. Відзначимо, Міжнародний медичний корпус – це глобальна гуманітарна некомерційна організація, яка займається порятунком життів і полегшенням страждань через проведення навчальних тренінгів в галузі охорони здоров'я та впровадженням програм допомоги та розвитку.
Міжнародний медичний корпус працює з дві тисячі чотирнадцятого року, і з двадцять п'ятого лютого минулого року присутність була розширена. двадцять п'ятого лютого мали піти вже з України, але після того, що сталося двадцять четвертого, то в крупних містах України з'явилися офіси і допомога, яку Міжнародний медичний корпус надає населенню України, Вона суттєво збільшилась. І одним з напрямків цієї допомоги, з напрямків, це є впровадження навчальних курсів, які розробили фахівці Гарвардської гуманітарної ініціативи.
У тренінгу взяли участь медпрацівники, представники поліції, рятувальники, студентство та викладачі. В ході занять присутнім показали, як правильно блокувати кровотечу, накладати турнікет, тампонувати рану – все те, що може допомогти врятувати своє життя або життя потерпілого в будь-якій надзвичайній ситуації. З серпня минулого року такі тренінги проводяться для медичних працівників у різних містах України. Серед них Дніпро, Запоріжжя, Львів, Чернігів, Буча, Одеса та Ізмаїл.
Тренінг, який проходить сьогодні, це короткий тренінг «Зупинка кровотечі», і він розрахований на широкий загал, на медичні і немедичні працівники. Тобто це можуть бути і представники поліції, рятувальників, студенти, вчителі. І ці знання, вони, на жаль, можуть знадобитися зараз під час війни, але ці навички із зупинки кровотечі, накладання турнікету, тампонування рани, вони можуть врятувати своє життя, життя інших у будь-якій надзвичайній ситуації.
По завершенню занять всі учасники отримали сертифікати про проходження тренінгу та спеціальні набори для зупинки кровотечі. За ініціативи студентського самоврядування Придунайської філії МАУП керівники проекту, всі організатори та представники Міжнародного медичного корпусу отримали подяки. Вручила їх директор навчального закладу Тамара Гуменнікова. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. З метою підвищення надійності електропостачання та попередження аварій в електричних мережах ДТЕК «Одеські електромережі» буде проводити профілактичні роботи у межах міста. У зв'язку з цим дев'ятнадцятого квітня з нуль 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 до шостої нуль нуль та з восьмої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль, а також двадцятого квітня з восьмої до сімнадцятої будуть проводитися ремонтні роботи на ряді вулиць. З їх переліком можна ознайомитися на офіційному сайті Ізмаїльської міської ради. Святкування Великодня на Одещині пройшло спокійно. Про це повідомляє обласна поліція. Грубих порушень громадського порядку зафіксовано не було. У богослужіннях з нагоди Світлого Христового Воскресіння, що проводилися у чотирьохсот сімдесяти двох культових спорудах регіону, взяли участь більше п'ятдесяти двох тисяч громадян. За порядком та безпекою, а також дотриманням громадянами вимог воєнного стану посилено слідкували понад двох тисяч правоохоронців. Поліцейські продовжують працювати в посиленому режимі та охороняти спокій громадян. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень сорок сім копійок, продати за тридцять вісім гривень одну копійку, євро сорок гривень вісімдесят чотири копійки, продаж сорок одна гривня п'ятдесят копійок.
Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу дев'ятнадцятого квітня в Ізмаїлі очікується хмарна погода. Вночі без істотних опадів, вранці та вдень дощ. Вітер північний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі шість-вісім градусів тепла, вдень дванадцять-чотирнадцять градусів. В Одесі хмарно дощитиме, вітер змінних напрямків чотири-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі десять-одинадцять градусів, вдень одинадцять-дванадцять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також у ютуб-каналі Ізмаїл ТВ Онлайн та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.